Kingdom Come Deliverance. Якщо коротко, то вийшла друга частина, а я ще першу не пройшов. Тому я просто змушений пройти цю гру. Король інвестував акаде... Та похер. Нехай благословить вас Господь. Та пішла ти нахер. Генрі, вставай! Біч тупа. Пора працювати. Що це таке? Генрі, ти що, вирішив знову побитись з кимось? Та це просто подряпина. Добре, тільки не проси про допомогу в мене, коли тобі голову відрубають. Я мені вже дуже нудно, якщо чесно. У них такі пики тупі, просто <laughs> жесть. Нарешті ти встав з ліжка, кончений. Мені треба меча завершити. Збігай на ринок і купи будигу мішок. І ще якісь цвяхи, короче, похер, квест <laughs> тупо дерьмо. Нехай благословить тебе Господь. Ти долбойоб? Батько хоче, щоб ти гроші віддав йому. Я ніц не маю, йди до дупи. Що це почалось? Що за дерьмо, блін? А чимуче якесь. Він мене тупо заломує безкінечно. Це сама уїбанська гра, яку я грав в своєму житті. О, попав! А, а! На, yes! Все, я здаюсь, забирай гроші. Для того, щоб зберігатися, мені потрібно пити рятівний шнапс. Або ще варіант, мені потрібно спати. Що це за тупорила механіка? Not yet. Вікенд, тупо. Вроді українська мова стоїть. Лівий S. Ви можете зняти фіксацію в будь-який момент. Нажміть лівий S. Лівий S. Я зрозумів, коротше. Українська, англійська. Sorry, українська, тут ніхера не понятно, що пише. Що ти виконав все, що я тобі просив? Я все виконав. Заціни, яку бадигу замутив, а? Нічого собі, а що тут пише? Тут пише, що ти долбойоб. Ми скрафтили меч. Бачили, який удар? Це якраз вам, дядьку. Ніхера, це скіл в тебе. Хо. І ще одне, коли матч буде повністю готовий, принесіть мені свого сина. Голову свого сина. Все, дякую. Можна мені вийти з цієї гри? Батьку. Е, ще сорок годин геймплею, бачив? <laughs> Бачив? Реально, подивись, сорок годин, курва. На нас напали! Ура, щось відбувається! Вбийте всіх, будь ласка. Значить, сину, слухай уважно. Візьми меча і принеси, короче, нам кінець. Всі в замок забігаємо, давайте рухайтесь! О, ні. І зараз маму теж захерачить, має бути дуже сумно. Тупо втикає цей бот, не може поняти, що сталося. Я лисий долбойоб, ти мені будеш мститися всю гру, отакий от сюжет буде. Знайди коня і тікай звідси, бо кончене не встигло, блін, ідіотське створіння. Треба було зразу залазити в замок. Все, все, давай звідси, пока. Мені пишуть бігти, в мене квест, я біжу. Що за херня? На мене ззаді напали, типу. А як він доганяє мене так? Я вкачав на початку гри собі спритність, що за бред? Що, нахер мені цей спід показує? <laughs> Так, інформація про коня, дивіться, швидкість в нього десять. Від цього дебіла не втекти, коротше. На ньому п'ятсот кілограм броні, йому похер, він біжить швидше, ніж я. Я не хочу це грати, це таке уродство, це просто жесть. Чи кінь біжить за швидкістю одну кінську силу, я не розумію.
Мені там в голову, походу, стрілою прописали, я зразу здох. Боже, яка ця гра убога! І тут ще друга частина цього дерьма вийшла. Як вона вийшла? Як розробники не розорились, я не розумію. Хто їм платив гроші? Бог? Як я це гамно буду далі грати? Я не хочу це грати. Я забіг в якийсь замок, кому не похер, типа. Короче, я тебе врятував, якщо коротко, щоб без цього дерьміща. Нікому і так це дерьмо не цікаво. Вся твоя сім'я здохла, бла-бла-бла. Що робити будеш далі? Хер знає там. Все, кінець діалогу. Все, м- мене є завдання зараз поїсти. Короче, коли закінчиш хавати, поклич Ісуса Христа, він прийде на допомогу. <laughs> Чому не можна взяти все зразу, типу, що я маю на це дивитись? Генрі долбойоб, просинайся. Що таке? Ти прибацаний чи що? Ти проспався. Всі померли. Лишились тільки ми двоє. Там якісь шпіони, можливо, на нас будуть зараз нападати. Я не розумію, що ви кажете. Ти не зрозумієш, ти ж долбойоб тупий. Ти свою пику бачив, ти кончене, очі тупо в сраку ніби лізуть. Сер, ви як там? Хоробрий кончений конч. Я щасливий, що ти вижив. О, бачиш, ми теж вижили і тікаємо зараз. Я хочу повернутися назад і поховати своїх батьків. Sorry про твого батька і маму, але ні, туди краще не повертатись, інакше тобі срака. У мене зараз завдання поховати маму з татом. Треба повернутися назад додому. Чому ти мене покинув, батьку? Вибач мені за все. Я знайду того, хто зробив це з тобою, і помру від його руки. Але спочатку потрібно вас поховати. Ей, долбойоб, може тобі допомогти? Класний меч у тебе, зараз ми його пограбуємо. Що це таке з анімацією? Так має бути, я поняв. Це типа я по сюжету маю програти. Походу в тебе буде ще одне завдання в цій тупій грі. Це повернути цей меч. Або не буде в тебе ніяких більше завдань, бо я тебе зараз вб'ю. Ей, мазафакери! Йо, йо, херачим ідіотів. Рубаєм кінчених виродків. Вони похоронили батьків головного героя, але, на жаль, не похоронили його, тому що його пригода ще не завершилась. На жаль, на жаль, ще не завершилась. Його пригода, на жаль, тільки почалась. Генрі, проснись, чуєш? Шмат лайна, просинайся, відкрий очки. О, прокинулось нещастя. А, що ж, дякую тобі, дякую. Тепер я буду допомагати тобі і твому батьку. Так, будеш, будеш пахати як чорт. Дякую. Мені тепер не тільки помститися за батьків потрібно, а ще й меча повернути. Я зараз вчусь взламувати скриню відмичкою. І що я можу сказати? Такого дерьма я ще в своєму житті ніколи не бачив. Це самий виродський спосіб, який тільки можна було придумати. Треба, щоб ця штука світилась, та повністю завжди. Хоча все, я задрався. Добрий день, я зайшов. Ти куди кончений? Стопе, вийди нахер. Ей, це ж Генрі, хай зайде. Оцей чувак це мій лорд, і я маю повернути йому меч. Я хочу доставити вам меч. Чел, я втратив місто, я втратив всіх людей своїх. Нахер мені той меч здався. Знаєш що? Зараз буде такий класний момент. Ти будеш служити мені. Будеш моїм воїном, солдатом, щось типу того. Лорде, що ви таке кажете? А чо ні, та хай служить, плюс один дебіл в команді буде. То що, будеш служити мені? Так, так, я буду, буду, та-та-та. Що ж, тепер я солдат, і я маю тренуватись, щоб стати сильнішим.
Ви нахер знущаєтесь? Я тільки що пройшов кончене тренування. Я помер від крінжу, і мені зараз знов прийдеться його проходити. О боже, як це кончено, бо воно мені не зберігає. Я проходив тільки що оце кінчене тренування, воно зайняло у мене хвилин двадцять. І мені зараз знову прийдеться його пройти. Не розумію, навіщо ви тратите на нього час? Він ж такий прибацаний кончений виродок. Що ти сказав? Ану, пацани, тихо, хватить, зараз пососатись, блін, тут. Давай, якщо ти переможеш мене в лучниках, то ти будеш переможцем. Як тут попадати, типу, як в цій грі попадати? О, я попав. Я набрав вісім, він дев'ять. О, я виграв, я професіонал. О боже, якась битва почалась проти цього мужика, ніхера. Оп. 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 Та я нажав блок, тупа гра. Опа, контратака. Пам. Че, а че він не блокує? Я ж нажав блок. А він не хоче, я поняв. На, я його порішав. Тупо відкопав дебіла. Запам'ятайте цього лузера, його звати Генрі. Цьому чуваку мало, він хоче знову програти, типа. На, з коліна, дебіла. Що за фігня тут відбувається, а? Це це він, це він винен. Коротше, ви двоє маєте помиритися, і ви двоє будете йти на полювання. Завтра в лісі зустрінетесь. Боже, цей чел на коні повільніше рухається, ніж я пішком. На кого полюєм, сер? На крінж? Блін, чел, ти нахіра рухаєшся з сповільненим темпом, ти кончений. Зараз ми змагаємось з цим чуваком, я маю зайців полювати більше, ніж він. Мені здається, тут до зайця можна просто впритик підійти і запхати йому ножа в спину, і він не побачить. Коли цей тупий квест вже закінчиться, я не шарю. Я хочу померти нахер. Тепер я розумію, куди пішли сорок годин геймплею у цій грі. Він кабана вирішив полювати. Ого, повалив звіра, оце він хорош. Він його не вбив. Хай він там ганяється за тим кабаном, я йду додому. Блін, мені треба їх знайти. Схватили друга. Та блін, кончений, я більш, більш з іншим. О, вони мразоти тупорилі. Можна я втечу, типу, в цієї битви, я не хочу. Мене тошнить. Не можна, походу. Я помер від крінжу. Опа, я його завалив. На, лох. На, нафіг. Другий раунд. На, кончене. Що, все? Класно вполював кабана, хорош. Ми стали друзями. Отака от фігня. Слухайте, на нас напали. Та похер, іди бери цього чела, він вам допоможе. Якщо коротко, з наших когось вбили, і одним із тих вбивців був чувак, який вкрав мій меч. Все, я йду повертати свій меч. Ви не можете скористатись швидким переміщенням, тому що у вас інвентар перевантажений. Я думаю, коню похер на мій інвентар, я вроді швидко біжу. Типу, ця гра кончена. Це ніби симулятор е, рицаря, але щось від симуляції тут тільки бред залишився. Я обібрав якогось бомжа на вулиці, тут мені показує, що це вкрадений предмет. І я не можу його продати. Sorry, ти що? Це ж вкрадений предмет. Та пішов ти в сраку. Ні, я таке не купляю. Я продаю в цьому місці. Знайшов я ту фігню.
Ось у цьому лісі. Яким чином він знає, що то крадений предмет? Я просто обібрав якогось мертвого бомжа. Якщо коротко, священник набухався, і він зараз буде проводити службу Божу. Нехай Патриція... Амінь, коротше. Я приймаю благословення Петра Павла і маленького Лукаса. Я трохи наблював от сюди, але нічого, амінь, амінь, пацани. Цьому чуваку Генрі треба добратися до чувака, який забрав у нього меч. О, і він проходить через все все дерьмо. Якщо цей ідіот зараз мені інформацію не скаже, де він бачив того мужика, блін, знайди когось іншого, щоб тобі допоміг. Що за бред? Це словами не передати, яка ця, ця гра тупа. Це просто неможливо словами передати. Я виконав всі його квести, але я сказав якісь неправильні діалоги, і все, типа. Значить, що сталося? Щоб він мені дав інформацію, мені треба було з ним побухати. Я перше відмовився. І, і все, і квест пропав, так само, як зараз. Типу, ніхіра немає. Після того я взяв завантаження, яке було приблизно дві години до цього моменту. Це було круто. Мені прийшлось пройти знов той самий тупорилий кончений говношлях. Я його пройшов. Тепер я знову почав виконувати квест цього священика. Це було дуже-дуже цікаве завдання, і він мені до сих пір нічого не сказав, бо так. По відчуттях я просто просрав шість годин свого життя. Все, типа, і нічого не отримав. Якщо коротко, я повернусь тоді, коли знайду того чувака, який вкрав у мене меч.
Three hours later.
Я вичислив, де знаходиться табір того злодія, і ми зараз ідемо його вбивати. Тут пише, що я ще можу саботажувати цей табір, отравити їхню їжу, там ще щось, але мені похера. Подивіться на нашу армію людей. Ми йдемо штурмувати бандитів. В атаку, пацани, херачим їх. Вони відступають вже. Я не можу догнати ідіота. Занадто кончена гра. Йопта, ніхера, оце вас тут багато, хлопці. А куди ви біжите? На переговори, може? Куди ти тікаєш? Йопта, що, що не так? Типу, мужик. Я не можу. Боже, ладно. Занадто, занадто уйобічно. Все, ми виграли? Чи це, типу, вороги? Просто вони ще не в курсі, що їм треба нападати на нас. Щось тут взагалі ніхто битись не хоче. Це мало бути ніби епічно. Херачте їх, херачте, пацани, херачте. Я тут поки подивлюся за цими челами, щоб не втекли нікуди. Блін, що це з бойовою системою в цій грі? Можна поцікавитись нахер? Що це таке? Як це зрозуміти, що тут відбувається? Блін, а, а що за херня? Чому в мене союзники такі кончені? Походу, все-таки треба було саботажувати їх, та? Я одного бота вбиваю півгодини нахер. Як, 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 як це виграти, типа? Я штрикаю і штрикаю, ніяк не здохне, ну нарешті, йопта. Виразки керування, тупорила кончена говнобойова система, блін. Чел, ти можеш відпустити ціль, чи ти до кожного клеїшся, я не шарю нахер. Це битва дебілізму нахер. Йопта, битва моїх нервів. Боже, що з цією нахер грою не так? Коли цей кошмар закінчиться? Уху, катсцена нарешті. О, цей мужик з моїм мечем. Я йду за ним, зараз буде П В П один на один.
А що він такий жорсткий, я не шарю, що за контратака таке? От я б'ю контратакою, контратаку, він на мою контратаку свою контратаку, це нормально? І, типа, блін, що? Нарешті якась катсцена почалась, я так задрався. Кажи, де меч, дебіл. Швидко, вже, сказав, поки не затоптав тебе насмерть. А я його вбив вже, та? І я меча все одно не знайшов, оце от сюжетний поворот, мені далі треба його шукати, а потім ще мститися тому лисому дебілу, який вбив мою сім'ю. Я вже це гамно граю годин двадцять. До сих пір не цікаво, типа. От оцей от чувак за цим всім стоїть. О, бачите? О, пішов, пішов. Він і головний. Він сказав, що ми заплатимо за це. Залишіть мені оцих трупи, хай вони не зникають, окей, пацани? Я їх залутаю, добре? Мені навіть залутатись не дали, настільки кончено. Раз я тепер солдат, який служить лорду, я виконую тупі завдання. Типу, на селище напали. Мені потрібно визначити, хто напав, що це за бандити. Поки що нічого не розвивається, мені навіть не цікаво це, якщо чесно, слухати, я хочу померти. Це був один такий квест, такий цікавий, з мільярдом діалогів, я це все слухав. Зараз я вже не можу це слухати і не можу читати, мені вже похер, типу. Собака вкусила мене за залізяку, і мені больно, до речі. Мене захерачили тупо бомжі патиками. Настільки класна гра. Що це за останнє збереження, хер пойми де, блін. Йопересете. Прикольне збереження, прикольна система збереження. Це круто, це дуже класно. Ясно, куди пішли сорок годин геймплею, я зрозумів. Я, я задовбався одного бота закляцувати. Півгодини. А можна витягнути пістолет і пристрелити його? Йо-моє, заблокував ідеально. Контратака, та пішов я нахер, він теж заблокував. Оба, він ухиляється, йому похер, в нього вісімдесят років стажу, йому насрати. Який сенс тоді в контратаці, типу, який сенс блокувати, який сенс ідеального парирування, якщо він все одно відбиває мою контратаку після ідеального парирування. Ідеальне парирування. Контратака, похер. Парирування і знову. Контратака, похер. Якусь контратаку замотив, я здох від крінжу. І це сюжетна херня. Мені треба зловити цього дебіла і щось дізнатися. І що, і що, і що, і що? Ну типа, чи не можна його пристрелити з дробовика? Нарешті! Yes! Тепер цей дебіл мені допомагати буде зараз. О боже, я випадково вдарив долбойоба, бале. Чел, іди нахер, ти мені маєш квест допомогти виконати, якого біса сюжетний персонаж агриться на тебе. Все, я здох. А, точно, курва, де я нахер? Я ненавиджу цю гру. Я ненавиджу цю кончену ігру. Як ж круто, що ти не можеш зберігатися тоді, коли захочеш. Нічого страшного, ще дві годинки виконую ту херню, яку я вже виконував.
Two hours later.
Мені треба знов битись проти цього долбойоба, ви що уграєте нахер. Бо він хоче вбити того чела, який мені потрібен. Його пересете. Я тут згадав, що я же ще не збережений, і мені прийдеться, якщо я програю, проходити всю ту херню заново. Тобто дві години геймплею у мене ще чекає попереду.
Чувак, я тебе знаю, бла-бла-бла-бла-бла. Я знаю, що ти робиш, бла-бла-бла-бла-бла. Я тупо нахер не можу. Йопта, я не можу!
Thousands of tears later.
Я просто почекаю, поки того дядька вб'ють, та й все. Вони його завалили, nice. Мені не прийдеться проти нього битись. Ну мені прийдеться проти нього битись тепер. Думаю, цього я легко порішаю, це тупо лох. Репутацію втрачено, до речі. Не знаю за що. За що граю в цю гру, напевне. Вся гра просто заключається у тупорилій біганині від бота до бота, а потім якась тупа битва через годин шість, так приблизно. Там щось треба бігати, щось десь, щось шукати. Я вже задрався. Я не можу це гамно грати. Квести придумував долбайоб, ну це по-перше. По-друге, нахер. Я не можу це дерьмо виконувати, те, що придумав долбайоб. Якщо коротко, то це от кінцівка, ви можете її бачити на своїх екранах. Пам'ятаєте оцього чоловіка, який сказав, що ми заплатимо за те, що зробили? Це якраз самий головний злодій цієї гри. Він творив дуже багато жахливих речей, про яких я навіть вам сказати не можу, бо я так далеко не пройшов ігру. Можу сказати лише одне: у нього саме той меч, який у мене вкрали на початку гри. І якщо коротко, той дядько просто кудись утік. А потім головний персонаж поринувся в шизу, побачив свого батька і от сидить з ним, бачите? Це так, спогади, знаєте, поговорити, почилити. Що ж, це була дуже класна гра. З нетерпінням хочу пройти продовження.